Речник Міністерства закордонних справ Ірану Нассер Канаані розкритикував заяви Володимира Зеленського про військову підтримку Москви у війні проти України. Відповідна заява була опублікована на сайті іранського МЗС. У ній стверджується, що Іран не постачав жодної військової техніки жодній стороні для використання у війні в Україні та завжди поважав територіальну цілісність усіх країн, включно з Україною. Зеленському варто було б знати, що стратегічне терпіння Ірану щодо таких безпідставних звинувачень не є безмежним, заявив представник іранського МЗС. Також Канаані порадив українському президенту винести урок з долі деяких інших політичних лідерів, які задовільнялися підтримкою США. Як відомо, Росія останні кілька місяців активно використовувала іранські безпілотники камікадзе «Шахед», видаючи їх за російські дрони «Герань», а також вела переговори з Тегераном про постачання додаткової зброї, насамперед ракет.